Шкоди вони наробили дуже великі, дуже велику шкоду наробили. Бо там ці двері входні, вони взагалі були вирвані. І там, і внизу, тут все, щоб ви побачите, що вот это все було разрушено. Были порушені два огромных витража, аутентичні. Каждый витраж имеет двадцать восемь квадратных метров. Будівля філармонії, сама філармонія – це є перлина не тільки Одеси і не тільки України, це є перлина світу. Їй там сто п'ятдесят років простояла, а тепер, видиш, бачиш, що твориться. Ці варвари розруйнували нам таке здання.
Атака наприкінці січня, під час якої постраждало двадцять пам'яток. Серед них, на жаль, дуже красива будівля нашого готелю «Бристоль». Це пам'ятка архітектури місцевого значення, архітектор Бернардаце, і об'єкт посиленого захисту, театр філармонії. З початку атак, які розпочалися в двадцять третьому році, саме на історичний центр, страждало вже близько ста сімдесяти пам'яток. Частина з них – це сильне руйнування і пошкодження.
Найбільше по тяжкості пошкодження це готель «Бристоль». І зараз проводять роботи з розчистки коридорів, щоб добратися до небезпечної ділянки на кровлі, яка може обрушитися. На даний час про реставрацію ми не кажемо, ми кажемо зараз про ліквідацію наслідків та проведення консерваційних робіт.
До начала всех вот этих безобразий мы вошли в программу президента «Велика реставрація». Ми в програмі. Но, але тут таке твориться, що тут не до реставрації. Ми не успіваємо починити, як вони тут же нам це все руйнують. Роботи проводяться тільки по ліквідації последствий агресії Російської Федерації. Тільки так. Поки ми робимо це тільки то, щоб як-то сохранити здання.
Наразі ми демонтували пошкоджені вітражі з будівлі філармонії, проведено їх консервація. І наразі вони чекають, коли ми зможемо їх передати на реставрацію. Але це буде не скоро. Згідно плану роботи з італійським урядом, який нам погодився надати фінансування на відновлення наших об'єктів, це художній музей, Західно-Східний музей, літературний та філармонія. Згідно цим, цьому графіку, в роботи ми можемо по реставрації війти аж через півтора року.
Складність полягає в тому, що пам'ятки, які знаходяться на території об'єкту всесвітньої спадщини, вони мають різних власників. Щось належить державі, щось належить приватним власникам, щось належить обласній військовій адміністрації, деякі будівлі належать місту і міській громаді. Кожне руйнування треба зафіксувати, треба провести комісійні обстеження, треба робити проєктну документацію. Якщо це консервація або поточний ремонт невеликий, то воно не потребує проєктування. У всіх інших випадках, якщо це серйозні пошкодження, це тривалий процес і коштовний.
ЮНЕСКО було на об'єкті та пообіцяли кошти на роботи з консервації по вітражам. Тобто, поки, поки їм вони опрацьовують кошториси, ну, тобто і вони можуть проспонсувати лише оці консерваційні заходи. Про, про фінансову допомогу з реставрації, комплексної реставрації вітражів поки що не йде.
Кожного разу, коли відбувається руйнація, до нас приїжджає група представників, щонайменше українського представництва ЮНЕСКО в Україні. Вони допомагають зробити і візуальний, і інструментальний аналіз пошкоджень. Вони вносять це все до списку, вони інформують головний офіс і вони також залучають кошти свого фонду ЮНЕСКО і інших фондів міжнародних урядів. Може, це не такі суттєві кошти, які могли б відновити, але консервація і певні види робіт на пам'ятках, враховуючи те, що війна продовжується і руйнування продовжуються, вони залучають.
ЮНЕСКО, вони поки нічого нам такого конкретного не, не, не обіцяли. Вони е, повинні були подивитися, що тут трапилось, що з нами зроблено. І тепер вони казали, що обов'язково будуть приймати участь у подальшій реставрації особисто вітражей. Тому я маю такий намір, що будуть приложені всі зусилля, щоб її сохранити.